А сьогодні ми розкажемо про органічні продукти, як їх відрізнити від звичайних і в чому їх особливість. Про це все далі Тетяна Козирева.
На перший погляд, ці дві французькі шоколадки майже нічим не відрізняються. Щоправда, на цій є маркування продукту органічного виробництва. Коштує вона, відповідно, на чотирнадцять гривень дорожче. У цьому бутіку продукти удвічі дорожчі, ніж у звичайному супермаркеті. Наприклад, локшина органічного виробництва коштує двадцять дві гривні. Чи не увесь асортимент імпортний, як от оця італійська піца.
Она тоже имеет знак органики, потому что это органически чистый продукт. Ее компоненты, составляющие, это натуральная пшеница, соль, вода, оливковое масло, дрожжи. Здесь нету никаких ни ешек, ни модифицированных крахмалов, ни генно измененных организмов. Она в глубокой заморозке хранится восемнадцать месяцев.
Вибір українських продуктів обмежений. Ось ці джеми з маркуванням Є С. Натомість крупи й овочі сертифіковані в Україні і відповідають стандартам Асоціації учасників органічного виробництва «Біолан». У її складі вже майже півтори сотні членів.
Чому може бути вигідно фермерові чи бізнесменові приходити в органічний ринок? Тому що е, це незаповнена ніша, так? Є попит великий, е, ну, скажімо так, значний попит, так? Е, але е, немає, ну, скажімо, досить розвинутої пропозиції. Тому теоретично це абсолютно вигідно.
Натомість у Федерації органічного руху України запевняють, що наразі немає жодної вітчизняної сертифікаційної організації, яка працювала б повноцінно. Першопричина – відсутність внутрішнього законодавства, що регулювало б органічне виробництво.
Органічне виробництво відрізняється тим, що сертифікується весь процес виробництва, починаючи від купівлі, виробництва навіть насіння, і далі виробництва, відповідно, зерна, складування його, транспортування, переробки на борошно, потім випічки хліба і, відповідно, продажі цього хліба в визначених для цього місцях продажу.
Відтак продукти із українським маркуванням мають лише елементи органічного виробництва. Стурбовані ситуацією на ринку і екологи. З їх слів, лише лінивий виробник не взяв собі на упаковку позначку «еко» чи «біо».
Через систему маркування ми також не можемо побачити е, і відрізнити продукти харчування, які містять штучні добавки і які не містять цього. Тому що, по-перше, е, немає жорсткої системи маркування, яка би передбачала абсолютно всі інгредієнти, які додаються в різні продукти харчування. А крім того, е, ми іноді стикаємося з недобросовісними е, позначками, е, які- з недобросовісною інформацією, яку подають виробники продуктів харчування, або вони її не подають повністю, тим самим приховуючи інформацію про наявність штучних добавок, е, які в тому числі можуть бути шкідливі для здоров'я людей.
Тож, поки на законодавчому рівні не встановлено, що таке органічні продукти, немає чіткої системи стандартів і маркування, ймовірно, ліпше купувати органічні продукти імпортовані або ж вітчизняні, але сертифіковані за кордоном. Тетяна Козирева, Дмитро Паденко, К один.